Всім привіт! На зв'язку Олександр. Для вас розбір ринку, мої думки, звісно, це мої думки. Що буде насправді, подивимось. Так, у нас, в принципі, є місячний таймфрейм, з якого ми з вами розпочинаємо огляд. Що хочу відмітити, так, якщо подивитись на цю величезну свічку, яка дала, ну, реально перекрила тут багатенько падіння. Але насправді, якщо подивитися по зоні продаж, яка у нас по об'ємам розпочинається з 22 200, і ось у нас сама сильна зона продаж, да, за яку ми ось об'єми, так, самі сильні на продажу, тобто це 24 400, які ми не пробили, тобто ось я відмітив цю зону, да, червоненьким, це зона сильного продавця, можна її розширити, тобто ця зона десь ось тут, ось так буде виглядати. Тобто це зона, як на мене, дуже сильного продавця. Так, ця зона тут, ну, відносно величенька і може бути там, да, заходячи в цю зону, ми можемо доходити там до 25 тисяч доларів. Але ми не пробили, дивіться, ми закрили місяць десь на цій відмітці 23 130, і ми не зробили перехай попередній. Тобто там, де була у нас зона продаж, тобто тут ми бачимо падіння, відкупають, тут бачимо, що сил немає. Знову робимо ретест, сил немає, падаємо, падаємо, падаємо. Знову ми виходимо, не робимо перехай, тестуємо зону продаж. Ну, як тестуємо? Люди забирають профіт в цій зоні. Робимо корекційний рух і далі у нас є трендова. Тобто, дивіться, у нас є трендова, яка показує нам, що ринок у нас низхідний. Ми вийшли за цю трендову. Зараз ми перейдемо на недільний таймфрейм і подивимося більше. Да? Бачимо, що у нас є заворот ось такий плавний, але ми тримаємося над трендовою. Тобто це означає, що ми можемо потенційно, в принципі, ще сходити вверх, але можливо, це якийсь обман, скажімо так, обман людей. Тобто ми ж бачимо, що маркетмейкери бачать, що, ну, в принципі, люди на це реагують, і ми бачимо низхідний такий тренд, так, який ми ламаємо, але, ну, по факту, по свічному аналізу ми нічого не поламали. По факту ми не зробили перехай, так, ну, якщо дивитись, падаємо, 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 виходимо, робимо ретест і бачимо, що сил навіть не вистачило для того, щоб дійти до тієї ціни і зони продаж, яка у нас була. Ми бачимо, що, ну, по-перше, на більш таких старших таймфреймах, на більш такому великому графіку, бачимо, що ми зараз підходимо до об'ємів. А якщо подивитися на більш короткий, на цей рендж, який у нас розпочався у нас в січні, а ні, влітку 2022 року, то ми можемо бачити, що об'єми у нас знаходяться десь в районі 19 280. Якщо ми подивимося по Fibonacci, ми також зможемо побачити, що по сітці Fibonacci, якщо у нас закінчився зріст на даний момент часу, тобто на 100% неможливо сказати, закінчився він чи ні, але те, що це піки десь в цьому районі розгрузка, ну, можна сказати з великою вирогідністю, да, що це так і є. Далі дивимося, у нас є корекційна зона по Fibonacci, 0,5 це, скажімо так, звичайний рух, звичайна корекційна зона 19800, якщо сил в ринку не буде, далі у нас 18800 іде корекційна зона по Fibonacci. І далі, якщо ми прийдемо десь в цю зону, тут у нас об'єми, тут у нас корекційна зона Fibonacci, тут під цим об'ємом у нас набор позиції, як ми можемо бачити, так? Тобто все, що нижче там 19300, це у нас був набор позиції. Ну, знову ж таки, аналізуючи те, що у нас було. Ось тут був саме такий гарний набор позицій і вихід. Далі. Якщо подивитись на недільки, ми з'їли цей зріст, але бачимо, що у нас, в принципі, тренд на недільках зберігається несхідний. Тобто, хай понижається, дивіться, хай понижається, лой понижається, хай понижається, лой понижається. Далі ми вроді як оцей низхідний тренд ламаємо, виходимо, але якщо дивитись трішки більше, да, на графік розширеніше, то бачимо, що в принципі низхідний тренд у нас зберігається. І тепер питання. Питання в тому, чи буде у нас перелой, чи це буде просто корекційний рух, ось такий, так, і з виходом далі. Це головне питання, подивимось. Поки що я очікую як мінімум корекційний рух. Давайте подивимось на більш-менших таймфреймах на одному дню. Ну, зараз виключу. Так. На один день по біткоїну ми бачимо з вами, що в принципі ми тут у нас також показують, типу ми відкупаємо, типу підтримка. Ось ми бачимо тут хай, да, ну, тобто є у нас тут зона проторговки, в принципі. Дивіться, є 100 SMA, це скользяща, яка показує нам, ну, в принципі, ми завжди до них повертаємось. Дивіться, ось тут, хоп, Протестили, впали, хоп, протестили, впали. Знову хоп, протестили, впали. І дивіться, ми постійно на медвежому ринку були під нею на одному дню. Зараз ми за нею вийшли, але я вважаю, що протестувати, на якому рівні це буде, можливо, це буде на 19 200, вона ж буде у нас підніматись потихеньку. Можливо, на 20 тисячах доларах, можливо, буде флет, да, і ця скользяща дожене ціну десь тут. Тобто, ну, в будь-якому випадку поки що потрібно спостерігати. І далі дивитися, якщо ми тестуємо і пробиваємо її вниз, я вважаю, що будемо падати далі. Якщо це відбудеться. Поки що я очікую корекційний рух в зону 19350, ну, 18700, 18800 в цю зону. Якщо подивитися на один день, давайте подивимося по Fibonacci, що у нас показує, то корекційна зона у нас 20300 і 19380. Ну, в принципі, якщо сила корекції буде звичайна, то, в принципі, цей район очікую. Давайте тепер подивимось BNB, щоб цей ролик не затягувати. BNB до бітка низхідний тренд. Можемо подивитися ось на недільці. Це у нас хай по BNB. Ой, так. Тобто у нас є хай по BNB, ATH, да, тобто вищої ціни не було. Зараз у нас почався корекційний рух. Можна порахувати раз, імпульс 2, імпульс 3, імпульс 4, імпульс і зараз п'ятий імпульс повинен бути. Я очікую десь в цей район. Це у нас п'ятий імпульс повинен, ну, відсотків 15-16 може дати до бітка. А як буде себе біток поводити, тут вже питання таке діло. Тому, в принципі, ну, я, в принципі, на недільки подивився, на дню у нас приблизно все те саме. На дню у нас ще хужа ситуація, тому що ми впали під SMA, а як ви знаєте, дивіться, коли ми були над SMA, вийшли, дивіться, вихід над SMA, тест, знову вихід, знову тест, і пішли в тренд. Так? Тобто це щоб було розуміння, пішли в тренд. Що відбувається, давайте подивимося, на ефірі у нас. Знову ж таки, так, вихід, тест, не протестили, впали. Бачите, куди впали? Нормально так провалились. Ефір знаходиться в тому ж самому положенні, тобто знаходиться в низхідному тренді до бітка під 100 SMA. Давайте, щоб просто було максимально зрозуміло, як працює 100 SMA. Тобто, ну, це не, <laughs> там, не супер щось, але просто подивіться на ціну. Що відбувається, коли біток виходить над 100 SMA?
Ось тут, да? Виходить, теста, не вдалося, впали. Виходить, теста, втримує, піднімається вверх, тестить і почався бичий ринок. Ось так працює SMA. Що у нас відбувається, коли починається медвежий ринок? Виход, тест, зростаємо, тест, пробиваємо, тест, падаємо нижче, ростемо, тест, пробиваємо, ложний виход, тест, пробиваємо і падаємо вниз. Тобто і весь час ми знаходимося під 100 SMA. Це потрібно розуміти, так, і це може відбутись у нас на графіку з BNB Bitcoin. Тобто це ми тільки, ось бачимо, да, пробили, тест, невдалий, впали. Вверх, впали. Тобто це означає, що в принципі альти виглядають висококапіталізовані не дуже гарно до бітка, як на мене. Звісно, все може бути, тому, в принципі, також і тут бачимо, так, на ефір біток бачимо, що не дуже гарно виглядає. Якщо подивитися по BNB, якщо подивитися BNB до USDT, зона продажу у нас дуже сильна є з 313 до 362 десь приблизно по об'ємам, якщо дивитися. Ми зараз прийшли до об'ємів, тобто до USDT скоректувалися, об'єм у нас знаходиться на 283. Тут у нас і знаходиться, дивіться, як ми дуже чітко прийшли до об'єма і прийшли до 100 SMA і прийшли до рівня. Тобто ось, і все зійшлось, тобто ціна торкнулась, ціна відбилась. Неважливо, да, який новосний фон, головне те, що ми відбилися, ми прийшли до цієї зони. По Fibonacci теж зона практично дійшли до корекційної зони 278. І все ще нижче у нас може бути набором позиції, але так як у нас до бітка ця монетка виглядає не дуже, BNB, так, то дуже залежатиме від ціни бітка. Якщо біток буде литись, то литиметься BNB набагато швидше. І якщо ми все ж таки зараз потрогали, дивіться, ми ось тут виход протестили, пішли вище, зараз тестимо, і якщо ми не втримаємо, підемо нижче, якщо втримаємо, можемо ще зробити якийсь імпульс вверх. Це те, що я очікую по BNB USDT. В принципі, поки що так. Зараз відбилися, тобто зараз, в принципі, тут нічого не можу сказати. Поки що покупці захищають цю зону, бо тут все прям там перехрестя, і рівень, і SMA, і об'єми, <laughs> і все, що тільки можна. Так, ефір.
По ефіру. Ну, у нас ефір взагалі дуже високо підняли, як на мене. Дивіться, у нас є трендова. Ось, по-перше, перший дуже, ну, скажімо так, забувся, як називається, імпульс є імпульс, ну не імпульс, там по-другому називається, але імпульс є, ми його пробиваємо, висхідний цей імпульс. І я очікую, ну, питання тільки часу, так, як мінімум, ось ми бачимо, так, як мінімум, а давайте зараз сітку Фібоначчі спробую показати. Дивіться, ну давайте від дна, ось ми бачимо сітка Фібоначчі. Ну давайте навіть не від цього дна будемо, так, а від іншого. Так, звідси будемо рахувати. Дивіться, що у нас виходить по ефіру. Ну, якщо говорити про те, що рух тут закінчився, ми прийшли до зони продаж, ми бачимо реакцію, ну це окей, тобто це норма, побачити реакцію. Бачимо, у нас тут рівень є 1460. Він сформований, тут бачимо, багато було з ним, скажімо так, роботи. Далі, по Fibonacci 0,618, доволі непогана така корекційна зона, з урахуванням того, що виглядає до бітка він не дуже. Тут у нас знаходиться 100 SMA, тут у нас корекційна зона по Fibonacci, це 1430 перший рівень, далі 1367. Далі у нас іде тут трендова, яку потрібно протестувати, у нас тут зона підтримки якраз, у нас тут 100 SMA, ну тобто, якщо ми ламаємо тут, то падаємо дуже глибоко. Якщо не ламаємо, то можемо, в принципі, ще якийсь тренд показати по ефіру. Давайте зараз видалю оцю. Давайте по об'ємам подивимося. Я просто не дивився по об'ємам, що у нас тут. Ну, давайте просто по цим об'ємам. А об'єми у нас знаходяться, якщо дивитись взагалі по оцінки ці, то об'єми у нас знаходяться, ось, бачимо, якраз тут у нас полка є, 1216. Тобто це рівень, це об'єми, де, ну, зона покупця. Тобто ми все ще нижче 1200, це зона покупця у нас іде по теперішньому, скажімо, графіку, да, тому що він у нас є. Ну, в принципі, десь в цю зону ми можемо прийти, і ми прийдемо, питання тільки в часі. Ось такі думки. Якщо у вас є питання якісь по якихось монетках, ви хочете подивитись якісь монетки і так далі і тому подібне, ви можете написати в коментарях під цим відео, я вам наступного разу запишу огляд. Це мої думки. Якщо вам сподобалось, поставте обов'язково лайк цьому відео. Ну і на зв'язочку. Всім бажаю гарного настрою і успішних трейдів. Пока-пока.